Доброго дня, друзі! З вами студія Fresh Car і я Іра, і я, як завжди, розказую вам трошечки про ті тачки, які приходять до нас в роботу, а також розказую про те, що ми з ними робимо. Сьогодні у нас в роботі а, Tesla S Long Range. Та-дам! Друзі, знаєте, що тільки що хотіла вам показати, як відкрити капот, але, але я, я не можу знайти, як він відкривається. Я тут вже все передивилась. Коротше, до чого це все? До того, що до цієї машини потрібно звикнути. Вона е, відрізняється тим, що тут немає нічого е, з того, до чого ви звикли. Нічого, окрім, навіть кермо не таке, до якого ви звикли. Ну, дві педалі. І на цьому дякую. Ми знайшли, як він відкривається нарешті. І до цього теж треба звикати, тому що замість звичного мотору тут його немає. Тут просто місце, в яке ви можете покласти свою спортивну сумку, коли поїдете в якийсь крутий спортзал. Ця машина про зручність, тому багажне відділення тут також дуже велике. Об'єм сімсот тридцять шість літрів. Виконана із алькантари, до речі, ця кришечка. Це моя перша Тесла на огляді, і я, чесно кажучи, вражена. Вражена відсутністю всього звичного. Ти начебто сидиш у якомусь космічному кораблі, в якому я теж ще досі не сиділа, звісно, але враження саме такі. Все незвично, все незрозуміло, але я думаю, що це для початку. Вона яскрава, витончена, спортивна, сильна, потужна і дуже розумна машина. Тож будьте впевнені, в таких інноваціях ви отримаєте надзвичайне задоволення від їзди. Просто треба трошки до всього звикнути. Два електродвигуна і повний привід. Запас ходу приблизно шістсот десять кілометрів. До сотки ця крихітка розгонить вас за майже чотири секунди. Є багато модифікацій саме цієї моделі, але саме в цій машині шістсот кінських сил. Близько шістсот. Що по зарядці? За п'ятдесят п'ять хвилин ви зарядите швидкою зарядкою. На звичайні шість з половиною годин до повного заряду. Ця крута Теслочка має круту пневмопідвіску, яка прив'язана до навігаційної системи, може автоматично підіймати або опускати машину в залежності від дорожнього покриття, тобто адаптується під наші круті дороги. А як виключити поворотник?
Що? Начали. Давайте розберемося, що у нас в салоні. В салоні у нас зовсім небагато того, до чого ми звикли. У нас є величезний, дуже величезний кайфовий екран з дуже крутою якістю. Зараз я наразі дивлюсь на навігатор і дуже класно вирізняються і дивляться всі будиночки, які довкола нас зараз. Всі функції є в цьому моніторі. Щодо основної частини, це підлокітник, досить, досить великий, підстаканники, маленька поличка і дуже зручна зарядка для айфону. І ми не можемо не звернути вашу увагу, і нашу також, на це, на цей штурвал. Тому що кермом його не називають. Це заповідь Божа в Теслі. Називай кермо штурвалом. <laughs> Що ж, давайте спробуємо вийти. З першого разу у мене це не, не одразу вийшло. Тут немає звичної ручки. Але тут є така кнопочка. Я пішла. Авто, до речі, отримало найвищий рейтинг у всіх випробовуваннях на безпеку. І так, що студія Fresh Car зробила вже і ще буде... Чого ти лаєшся на мене? Буде робити з цим авто. Ми затонували скло, замінили е, хромовий значок на чорний глянець, а також задній значок ми замінили на слово Тесла. Будемо робити полірування всього кузова і наносити керамічне покриття. Також нанесемо антидощ. Також зробили чистку цього шикарного салону і нанесли кондиціонер на шкіру. Fresh Car і я чекаємо на вас в нашій студії. Студія Fresh Car робить круті тачки ще крутішими. І це тому приклад. До зустрічі, друзі!